Чи бувало у вас відчуття, ніби життя проходить повз вас? Задайте собі одне дуже важливе запитання. На скільки відсотків ви живете, а наскільки виживаєте? Люди часто скаржаться на таке дивне відчуття, ніби життя проходить повз них. Це може бути пов'язано з травмою, з негативним досвідом, який був раніше. Але хороша новина в тому, що ми з цим щось можемо зробити. І це запитання про життя і виживання вам може показати відсоток, а на скільки відсотків зараз ви живете. І якщо цей відсоток малий і вам хочеться збільшувати його, задайте собі друге запитання: а що ви можете зробити, щоб життя у вашому житті стало більше? Там можуть бути маленькі радощі, які ви могли би додавати щодня для себе. Там можуть бути ваші цілі, мрії, бажання. Там можуть бути завершення стосунків, які є токсичними. Там може бути початок чи готовність до нових стосунків. Там може бути щось просте і маленьке, що ви можете робити для себе, що вам і буде давати переживання вашого власного життя як якісного. Є такий системний закон. Із хорошого місця ми йдемо в хороше місце. Тобто, якщо вам зараз вдасться створити для себе у своєму житті хороше місце, це значить, що далі ви зможете робити своє життя ще кращим. На скільки відсотків зараз ви виживаєте, а наскільки живете?